Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Ну що ж, нетримання інформації у деяких наших журналістів вже має негативні наслідки. Так. Ну, війна у нас іде. Треба обережно, а може, спеціально роблять. Я ж не знаю, агентів то у нас Московії знизу до гори вистачає. Це ні для кого не секрет. Так ось, коли там учора, здається, хтось повідомив, я вже не знаю, не пам'ятаю хто, але я прочитав в інтернеті про те, що у нас є потужний завод з виробництва ракет "Фламінго", і що він знаходиться в Карпатах. Ви чуєте? Навіщо це була інформація надана, де знаходиться цей завод під час війни? Це що, спеціально? Чи би нема розуму? <laughs> Відсутній, так, як такий. Ну, не можна про таке говорити. І моментально, не пройшло декілька годин, як ця інформація з'явилася в інтернеті і прилетіло в Мукачево. Так, якийсь там американський завод, що він там виробляє, я не знаю. Там пишуть, що якісь електронні там системи і все таке інше. Ну, в крайньому разі, дві ракети туди прилетіло. Протягом всієї війни практично в Закарпатті майже нічого не прилітало. Так, і там навіть комендантської години нема. Ну, а тут прилетіло. І якщо паралельно отак мислити, як мислять ідіоти, так, <laughs> клінічні, у них оце повідомлення — це одне про те, де знаходиться завод. А друге — це прильот, так, туди, у Карпати, в Закарпаття, двох ракет московських. А якщо це все отак зробити, то тоді ми можемо робити висновок, що хтось, так, може, це й не той завод, може, той завод знаходиться десь в іншому місці, але навіщо це було сказано? Що завод з виробництва ракет "Фламінго" знаходиться в Карпатах. Так і було сказано, в Карпатах. Дивовижні в нас люди є. Так? Ну, це ж уже ж не перший раз. Ми бачимо тих Народних депутатів, які там пхалися на всякі полігони, знімали там щось, а потім туди прилітало і вбивало людей. І ці народні депутати донині там живі, здорові і продовжують свою бурхливу діяльність. Ну там розуму взагалі в деяких немає. Ну там же ж оці слуги народу просто набиралися з вулиці, і не тільки слуги народу, просто з вулиці. Там таке враження, що спеціально <laughs> заходили на базар і питали, хто тут найдурніший, так? А он отой, давай його сюди. Так. Це фантастика. І зараз ті вони там закони висувають, виносять один за одним. Ну, отакі от фантастичні. Ну, не буде діла в нас, не буде діла з такими людьми, які керують державою, які приймають закони відповідні, які журналюгами, які оголошують про те, що завод знаходиться у Карпатах. Ще б це хрестиком на мапі позначили, де він знаходиться. Ну як це? Ну не вчимося ми, на жаль, не вчимося. На одні й ті самі граблі. Так, я й боюся, що і наступні вибори ми знову будемо наступати на ті самі граблі, тому що ну розуму немає. Ну що ж, а розумних людей ми не слухаємо. Оце наша біда така. Розуму то немає скрізь <clears throat> по всьому світу. Але в деяких країнах все-таки є еліта. Не придумана якась набрана на базарі десь, нібито еліта, псевдо, а реальна еліта, інтелектуальна, яка розуміє, що відбувається, і пояснює людям, що відбувається. А вони слухають. Видно, не тих вони слухають.